Команда благодійного фонду «Надія» доставила медичний вантаж до Прилуцької центральної міської лікарні. Сучасний У З Д-апарат працюватиме у відділенні акушерства, гінекології та репродуктивного здоров'я.
Сьогодні благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» передав сучасний У З Д-апарат Прилуцькій міській лікарні. Це стало можливим завдяки нашим друзям з Німеччини, професору Беннеру та фонду «Україна. Допомога Брайтшайд» імені Святого Лаврентія, які збирають та передають для України багато гуманітарних вантажів. Це дуже важлива допомога для нашої лікарні та всіх жителів Прилук. Ми знаємо всі потреби прилуцьких лікарень і вже багато років робимо все можливе, аби їх забезпечити.
Обладнання має спеціальні датчики, що дозволяє більш якісно обстежувати вагітних жінок та пацієнток, що мають патологію гінекологічного профілю. Такі медичні послуги надаватимуть лікарі з відповідною кваліфікацією.
Цей апарат буде дуже для нас важливий, тому що дуже багато жінок з гінекологічною патологією, коли ми не можемо обійтися без ультразвукового дослідження. В тому числі вагітні є дуже теж багато, коли нам потрібно встановити, наприклад, термін вагітності, подивитися, записати серцебиття плода, подивитися розташування плода, чи це голівка, чи це тазовий кінець. Тому це, можна сказати, невід'ємний атрибут в практиці лікаря-акушера-гінеколога.
Сучасний У З Д-апарат замінить обладнання старого зразка. Таке оновлення важливе для медичного закладу, адже центральна міська лікарня визнана кластерною. Медичні послуги отримують не лише прилучани, але й жителі інших громад. Вагому допомогу лікарня отримує від благодійників. Наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль, сприяє постійній підтримці прилуцьких закладів охорони здоров'я.
Колектив Прилуцької міської лікарні дякує за допомогу та сприяння фонду Святого Лаврентія та фонду молодіжної ініціативи «Надія». І а, хоче зазначити, що завдяки такій а, ефективній співпраці наша міська лікарня, наші спеціалісти, лікарі, гінекологи мають можливість проводити більш якісну діагностику, отримавши цей сучасний апарат для ультразвукової діагностики, а відповідно надавати більш якісні послуги медичні нашому населенню. Хочеться зазначити, що дане обладнання отримала наша медична установа за сприяння народного депутата Валерія Дубіля. Це вже не перша така допомога, вона відбувається на систематичній, постійній основі. Більше того, хочу зазначити, що така увага приділяється не тільки лікарні нашого міста, а й закладам не тільки Чернігівської області, а особливо робота ведеться в напрямку медичних установ, які надають медичну допомогу нашим військовим або знаходяться в гарячих прифронтових точках. Хочеться подякувати чергове Валерію Олександровичу за ту увагу і допомогу, яку ми отримуємо, адже завдяки такій ефективній співпраці ми маємо можливість наближати якісну та доступну медичну допомогу нашому населенню.
Завдяки співпраці фонду молодіжної ініціативи «Надія» з міжнародними благодійними фондами, партнерами та меценатами допомогу отримують сотні медичних закладів всієї України.
Команда фонду «Надія» передає критичне обладнання в медичні інститути, лікарні в різних регіонах України та прифронтові шпиталі, де лікуються поранені військові.
Загалом з перших днів повномасштабного вторгнення ми передали обладнання та медичних вантажів на суму більш ніж двісті мільйонів гривень. Дякуємо всім, хто долучається, допомагає нашим медикам рятувати життя.